Хто має загрузити оцей весь склад соняшником? Ти, той, хто дивиться це відео. Ми зараз шукаємо менеджера по закупівлі, і реально потрібно нам завантажити приблизно від чотирьох до п'яти тисяч тонн соняшника в місяць. Тобто нам треба на офіс в Вінницю людина, яка буде закривати наші потреби по заводу. Конкретно в середньому в районі п'яти тисяч тонн соняшника на місяць по Вінницькій і сусідніх областях. Так, значить, що ми предлагаємо? А що ми предлагаємо? А ніхіра ми не предлагаємо. Знаєте чого? Бо треба послухати людину, що вона нам може дати, а не оце сразу же давати гроші. Якщо людина хоче, блін, ставку сто мільйонів і ніхіра не робити, і щоб їй капала копійка, хер. Хер вам. Такого не буде точно. Тобто, якщо людина адекватна, вона готова е, реально е, викладатися на повну, е, робити об'єм і зробити так, щоб виробництво не зупинялося, блін, то ми будемо цінувати таку людину і робити все для того, щоб вона була з нами. Відповідно, це буде відображатись на зарплаті, відповідно, це буде відображатись на відносинах е, наших з цією людиною. Відповідно, ми будемо робити все, щоб дві сторони вигравали. Тому якщо ти хочеш е, працювати в компанії, яка хоче змінювати агроринок, тобі до нас. Е, якщо ти хочеш е, реально заробляти адекватні гроші, які коштують твоєї праці, тобі до нас. Якщо ти хочеш заробляти просто гроші, тобі не до нас. Е, ЗЕРНОЗБУД просто і надійно. Е, пиши мені в особисті.